Добрий вечір, Slavutych. Ми продовжуємо цикл програм, коли керівники комунальних підприємств відчитуються про роботу у минулому році. Мабуть, один із самих таких опитних керівників комунального підприємства, який працює більше 7 років, мабуть, да?
І відповідальний.
І відповідальний. Тому дуже відповідальна людина. Сьогодні у нас в гостях Сергій Шершень, директор КП дорожньо-експлуатаційного управління. Ці от всі ямки, за все це він відповідає. Тому почнемо, мабуть, з того, що було найкраще зроблено вашим ДЕО у минулому році. Є чим похвастатися?
Так, є, але могли би краще спрацювати. Це я також розумію.
Чому не попрацювали покраще?
Ну, якщо спочатку хочу нагадати нашим славутичанам, що на обслуговуванні нашого підприємства знаходиться 700 тисяч квадратних метрів доріг та 280 тисяч квадратних метрів тротуарів та іншого твердого покриття. За це ми відповідаємо своєю роботою. А в минулому році ми виконали певний об'єм робіт згідно того плану, який планувався на минулий рік. Повністю, навіть трішечки ми попрацювали і краще за рахуночок своїх коштів. Фарбування пристроїв примусового зниження швидкості, це так називаємо лежачі поліцейські, 318 метрів ми їх фарбували. Нанесли горизонтальну дорожню розмітку 2600 метрів квадратних. Заміна дорожніх знаків, 40 знаків ми замінили. Також що плюсом пішло у нас і 19 стійки. Були дерев'яні, замінили на залізні. Ямковий ремонт проводили на площі 1848 метрів квадратних минулого року. Установили решітки зливоприймачів 20 штук, відремонтовано зливоприймачів ще 20 штук. Заміна бортових камнів 484 метри було. Це на Героїв Дніпра, Чернігівський, Прибалтійський проїзд та проїзд Шкільний. Також ми робили заниження. 17 занижень зробили минулого року. Проспект Незалежності зараз він називається, ми його закрили весь.
Повністю, да?
Повністю зробили всі переходи у нас заниження зроблені, і дуже красиво, і дуже якісно. І коли ми працюємо на цих заниженнях, багато людей підходить і дякують нам за нашу роботу. Це і люди поважного вже віку, і мамочки з колясочками також. Да. Ось, і я так думаю, що Як не каже, війна йде, будуть приходити хлопці не зовсім здорові, цим також буде. Так.
Да, не всім буде так легко ходити.
Да. Тому працюємо. І боларді 7 штук встановлювали це ми на Дніпровській і на Поліській. На 24 рік ми плануємо зробити ямковий ремонт на 1245 метрів квадратних асфальт будемо закупляти. Це Чернігівський, Добринський квартал, а також думаю, що десь 50 тонн асфальту ми купимо на дорогу Славутич-Мекшунівка. Тому що там теж зовсім погано, і люди вимагають, щоб ми це зробили. Тому будемо працювати. У нас було бажання минулого року це зробити, але не вдалося, фінансування було зірване, тому не змогли ми це зробити. Ось. А цього року гроші виділені, да, зробимо.
Ну, дивись, іноді поступають питання до мера, і в основному кажуть так, що ДЕУ, вони роблять латки так, щоб на наступний рік знову прийти туди і знову робити цю латку.
Ні, це неправда, це таке, навіть не знаю, як відповідати, дурня, так, відповідати на таке питання, але ж ви подивіться, там, де ямка є, і ми її відремонтували, вона лежить роками.
Ну, дурня, я так розумію, да. Як доказати людям?
Я вже сьомий рік працюю і, вибачте, мені не соромно дивитися на ті, жодного разу.
Дважди не повертався.
Поряд старий асфальт ламається і продовжується те. Це так, дійсно є. Але ті ямки, які ми зробили, асфальт лежить і нікуди він.
Я знаю одного депутата, який на сесії з-за кордону сказав, що вона знає ямку, яку до сих пір ви не відремонтували. Ви знаєте, що це за ямка?
Я намагався зв'язатися з цим <laughs> з цією депутаткою пані, ось, і щоб все ж таки показала, да, щоб все ж таки показала, де ця ямка, дасть хай геолокацію, ми б подивились, що там за ямка така. Поки це тільки слова.
Ну, дивись, є ще запитання, прийшли від телеглядачів. Я нагадую, що поки у нас директора комунальних підприємств відповідають за роботу у минулому році, планують на 2024, ви можете по нашому телефону на телебачення перезвонити і попросити відповісти на конкретне запитання до вас, не тільки для мера, а й директорів комунальних підприємств. От дивись, два рази задавали питання про ямку, коли зароють яму біля Деснянського 12, котедж. Вона присипана піском, машина окатала, але знову яма, аварійні служби не хочуть вирішувати, а питання благаю допомоги у мера. Ну, я не думаю, що це треба до мера звертатися, я звертаюся до тебе. Ти знаєш, що це таке?
Так, знаю, ця людина зверталась до мене, я йому пояснив, як це робиться, порядок цієї роботи, і сказав, коли ми це можемо зробити. Дійсно, там була проведена робота комунальним підприємством тепломережі наші. Ось вони там щось ремонтували своє, зривали асфальт, і ми його повинні будемо відремонтувати. Заявочка така є, але ж асфальтні заводи в Чернігові починають працювати тільки з квітня місяця. Тому, як би нам не хотілося йому допомогти раніше, не вийде. Почнемо закупляти асфальт і тоді зробимо.
Ну, адресу ти пам'ятаєш, так?
Так, заявка це є, вона прийнята нашим підприємством, і в квітні місяці ми це все зробимо.
А чому асфальтні заводи працюють тільки по весні? Тому що зимою не треба асфальт
Зимою вже, да, погодні умови не дозволяють працювати ж. Тому це десь кінець березня, початок квітня.
і до осені, я так розумію, да? І в осені.
До кінця десь жовтня, ні, до кінця жовтня, да, десь так, да, до кінця жовтня.
До початку зими. А, до кінця жовтня. До кінця жовтня. Ще одне питання, я розумію, може воно не для тебе, але коли ж буде відремонтована дорога Славутич-Якір? Ми тут їздимо кожен день, печально і так далі, і так далі.
Да, є така проблема. Ця дорога для нас також велика печаль, смуток.
Вона взагалі відноситься до Славутича? До вашого ДЕУ, чи це не зовсім наша дорога?
Воно відноситься, коли будували місто, лісовий був там, і тоді да. І там ремонтували, і підтримували. Після цього, як лісовий туди з'їхав у місто Slavutych, і покинули. От. Гроші на ремонт не виділяються для цього. Я знаю, що мер намагається вирішити це питання передачі цього участка дороги чи на Чернігів автодор, чи на Укравтодор. Тому що ми не можемо потягнути ні коштами, ні нашими силами. Ні, цього не може бути.
Це дуже дорого, як так розумію.
Це дуже дорого, це сотні мільйонів. Це така робота, що ми ніколи не зможемо зробити.
Ну, якби знайшли такі.
Підтримувати якось можемо так якось, ну але ж воно
Ну там ні, ну там дорога дійсно страшна, там ямки вже, там цілі куски треба, там метрів по 200, по 300 міняти повністю дорогу.
там вже зовсім погано.
Да. А як дорога до Чернігова? Вона з твоєї точки зору ще така, як була після Януковського ремонту, чи вже вона теж
Та ні, її також добивають ці наші пісковози.
пісковози, ті ж пісковози?
Да, це велика проблема, і нічого ми не можемо зробити, як не намагались. Приїжджали до нас і поліцейські з міста Києва, ми їх умовляли закрити цю дорогу, але ж законодавство не до...
А вони кажуть, відкройте другу, да?
Так, альтернатива повинна бути. Тому ми нічого вдіяти не можемо. Це як треба в Неданчичах. Вийшли селяни і сказали, що більше їздити не будуть, вони там не їздять. Ну, так вони ламають цю дорогу на Мекшунівку.
А ми можемо поставити знак на в'їзді в місто? От до міста ви можете доїжджати, там це таке, а в місто не можемо. І тоді?
Без дозволу, знову ж, Укравтодору ми нічого також зробити не можемо.
Нічого не можемо робити.
Вони налоги платять, платять. Це вже наше Головна біль, чому ми не можемо відремонтувати. Налоги платяться.
А домовитись з хазяївами тих людей, які займаються.
Намагалися, ми навіть намагалися і домовитись з тими перевізниками піску, які є в місті Slavutych, вони відмовляються допомагати категорично.
Тобто і є люди, які зі Славутича і
Є один підприємець, який йде нам на зустріч і допомагає. Ось, а є, так, і пісочок підвозять, да, коли ми просимо добре.
пісочок підвозять.
Ось, а є такі, які відмовляються категорично. І такі є, так.
Є питання, на які тобі, ну, досить складно відповісти, от інколи, які задають тобі славутичани, і ти кажеш, ну, я не можу в цьому допомогти.
Це сама велика проблема, коли ти не можеш відповісти, що ти можеш це зробити. Це дуже боляче, коли ти не можеш це зробити.
І ти все можеш.
Є. <laughs> Намагаємося робити, ми дуже допомагаємо кому можемо, це правда. І якщо люди звертаються там на мій телефон або пишуть нам на нашу, скажімо так, сторінку в Фейсбуці, намагаємося так. Намагаємося так. От можу сказати, в Київському кварталі ми зробили заниження. Жінка дзвонила, там проблема була в сім'ї, дитинка хвора була, і вона дуже просила зробити нам перехід біля от, шкільний проїзд, Київський квартал. Ми за свої кошти це зробили і з місцевого бюджету нічого не брали.
Якщо тобі хтось позвонить, то можуть люди до тебе звертатись, навіть таке, да?
Можуть розраховуватись, так, можуть розраховувати. Якщо у нас буде така можливість, ми завжди виконуємо. У нас такого не було, щоб люди просили, там треба десь не догляділи по не своєчасно, допустим, там піском посипали, дзвонять. Так, ми тут же машинку відправляємо і посипаємо, і виправляємося. Ні, ми стараємось працювати і з людьми, і з місцевими жителями нашими.
І я бачу, у вас навіть є сайт, на якому ви, ну, майже щоденно, ну,
Ну, майже щоденно ми викладаємо кожного дня фото, да, фото наше, що ми робили за день.
викладаєте фото, що ви робите, да?
Кожного дня. Це так, це так.
Кожного дня.
Велика проблема це у нас одна.
Яка? Ну, війна, це головна проблема.
То вона ж така, то, що стосується нашого підприємства, це техніка. Техніка, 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 яка у нас доживає, я не знаю, стільки коштів тратимо на її ремонт, і це дуже жалко і дуже неефективно викладувати гроші в техніку, яка
Да, ти ж розповідав, да, вона, да. А закупити зараз же ж неможливо, я так розумію.
Чому? Можливо, при виділенні коштів є і лізингові програми, які хочуть працювати. Я знаю, що наш мер намагається через фонди якісь залучити для того, щоб нас профінансували, чи БУшну техніку якусь поставили. Ця робота теж ним проводиться. Дякуємо за це. Але ж, проблема велика, і я не знаю, що.
Це Тобто, якщо буде нова техніка, то темпи вашої роботи і якість роботи.
Ой, і темпи, і якість роботи, так, ми будемо набагато ефективніші, ніж зараз.
Ну, я знаю, що деякі депутати жалуються, що ви працюєте тільки в Slavutych, от вони повинні були б там кудись там їздити, замовляти якісь виконувати якісь замовлення з інших міст. Ну, я так розумію, що з тою технікою, що у вас є, це...
Дай Бог з міста нашого виїхати. А практика у нас така була. Ми працювали в Чернігівській області, клали біля 200 метрів дороги. Давиділець, да. Ми клали там дорогу, так, працювали за кордоном нашого міста.
Тобто опит є.
Так, досвід такий є, ми можемо, і є працівники, які вміють, і інженери у нас гарні, слава Богу, працюють з таким стажем.
Була б техніка.
Але ж не дозволяє тільки тих. Ну, щоб бути ефективним, ми повинні зробити маленьку собівартість наших послуг. А цього, на жаль, не можемо, тому що затрати такі по техніці, по заправці, по електроенергії, дуже великі затрати за тепло, за все інше.
Ну, дякую. Побажаю тобі в наступному році, та він же наступив, щоб в тебе були і гроші, і асфальт дешевше, чим... Чи асфальт дешевіє, чи ні?
Ні, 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 ні. Я коли прийшов, він коштував до 2000, а зараз 5 тисяч гривень. Це в Чернігові, так. Це ще так, да, це привезти ще треба.
Тонна, да?
Да.
Бажаю всього найкращого. Це директор ДЕУ, ви його знаєте. Він відповів на всі запитання, які ви задали, і коротко відповів про те, що зроблено у 2023-му і які плани на 2024. Якщо будуть якісь запитання, будь ласка, дзвоніть нам. Я так розумію, що з Сергієм ми завжди знаходимо мову.
Звертайтесь, да, будемо відповідати.
І я йому позвонив, вчора буквально позвонив, сказав, що нема питань. В п'ятницю так в п'ятницю. І сьогодні, бачите, вечором ви це побачите. Дякую, Сергію.
Дякую вам. Да, на все добре.
Дякую. На все добре. До побачення.
До побачення.